Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі КУБАСТІК. Сьогодні в мене на столі є три дивовижні головоломки, які ми з вами будемо намагатись вирішити в цьому відео. Всі вони досить цікаві, мають різний рівень складності. Одна з них металева, інша дерев'яна, а четверта надрукована на три де принтері. Тож, незважаючи на їх різність, в них є одна схожа особливість. По-перше, кожна з них складається з чотирьох основних елементів. А ми з вами знаємо, що чим менше елементів на головоломці, тим легше її вирішити. Але ні мені, ні вам зараз невідомо, яка з цих головоломок дуже проста, а яка з них неймовірно складна. Тож давайте це побачимо. І так, я пропоную почати, мабуть, з оцієї найпростішої, яка має назву Квадрат Леонардо. І почав я з неї не просто так, бо ця головоломка виготовлена в Україні. Це українська головоломка, яка має назву міні-головоломка. Вона дійсно маленька, поміщається в будь-яку долоньку. І тут є навіть задача на додачу. Давайте спробуємо розім'яти мізки і вирішити цю задачу. І так, ви власник фірми з виробництва кросівок. У фірми є дві фабрики, де виробляють одну і ту ж саму модель. На обох фабриках крадуть по чорному. Як зробити так, щоб персонал перестав красти, не вдаючися до будь-яких кадрових змін? Напишіть мені відповідь на цю задачу в коментарях під цим відеороликом, а я буду розпаковувати головоломку, яка має назву Квадрат Леонардо. Чотири елементи, як я й обіцяв. І що саме цікаве, вони повністю ідентичні. Наше завдання – це скласти ось такий квадрат. Ну, він може бути іншого розміру, <laughs> але це має бути рівний квадрат. Ну що, давайте згадаємо, як вирішуються такі головоломки. На вигляд дуже просто, але, але не, не просто. <laughs> Е, значить так, якщо в нас є чотири симетричних або ідентичних елементи, а ці, давайте перевіримо, чи дійсно вони симетричні та однакові. Так, бачите, вони повністю однакові, усі, вони мають однакову форму. Значить, вирішення має бути якимось симетричним. Тут у нас чотири штуки у квадрата, чотири кути і кути по дев'яносто градусів. Шукаємо дев'яностоградусний кут, я думаю, що ось цей буде найочевиднішим і найпершим, який спаде вам на думку. Ось тут дев'яносто градусів, і давайте ставити його в кут, як в кут квадрата, ось таким чином, бачите? Так. Наступний кут квадрата такий самий, бо ми симетрично робимо, але вже давайте він буде нижній. Так. Далі. Сюди. І, я так розумію, ось так. Це схоже на форму квадрата, але я думаю, що не має бути жодної фігури посередині. Давайте якось перекрутимо, можливо, ось ці дві. Раз, два. О!
Це вже цікаво, дивіться. Вони складаються вже дуже близько один до одного і мають повністю ідеальну симетричну форму. Але чогось у нас вийшло два квадрати. <laughs> Одна дірка квадратна посередині і сама форма квадратна. Я думаю, що це неправильне рішення, але воно найочевидніше. Але, але, знаючи секрети багатьох головоломок, я можу вам сказати, що частіше за все очевидний варіант не правильний. Тому будемо шукати неочевидний варіант, але по тій самій схемі. Де ви бачите ще на цьому елементі кут в дев'яносто градусів? Цей не підходить, цей гострий, цей ніби тупий, а ось цей, давайте перевіримо. Так, вставай. А, бачите, це теж дев'яносто градусів. Ось він, кут дев'яносто градусів, і він може бути кутом нашого квадрату. А значить, нам треба поставити цим кутом в кожний бік і перевернути усі деталі таким чином, щоб вони були симетричні. Ось, все. Ми вирішили головоломку, можна вважати вже. Бо, як бачите, ці елементи знаходяться кожна в однаковому положенні з чотирьох сторін квадрату і виходить форма квадрату. Ось така головоломка квадрат Леонардо. Вона була такою, знаєте, для розминки. Досить простенька, але не з очевидним рішенням. Далі я пропоную перейти до оцієї яскравої рожевої упаковочки, де написано Grandmaster Puzzle Series, тобто щось багатообіцяюче. Давайте розпакуємо. Так. Так. І... Вау, ну упаковано круто! <laughs> І досить важкенька металева головоломка, яка складається так само з чотирьох однакових деталей. Але яка вона буде за складністю? Давайте порахуємо. Тут у нас є чотири зірочки, чотири штуки. А це в нас... О, а це максимум, дивіться. В цій серії одна, дві, три, чотири зірочки – це максимальний рівень складності, і наше завдання з оцієї цілої перев'язаної між собою деталі зробити чотири окремих однакових. Давайте звільнимо спочатку головоломку. І що у нас є? Ось вона. Слухайте, ну красиво. Звичайно, красиво. Мені здається, що це якась ускладнена версія звичайної металевої головоломки, які виробляються з дроту, знаєте, є такі, їх дуже багато. А ось тут якимось чином нам треба розділити оці чотири елементи.
Перше, що я хочу вам сказати, як вирішується кожна з таких металевих головоломок. Ми повинні знайти простір, де можна просунути деталь в деталь. І ось тут є єдиний такий розрив, але на перший погляд цього не вистачить для того, щоб пройшла, бачите, скрізь неї ціла деталь. Ніби деталь сама має більш товсту форму, ніж оцей отвір. Але якщо ми поєднаємо два отвори цих деталей, наприклад, цей отвір плюс цей отвір, то вони мають роз'єднатися. І задача наша знайти спосіб, бо, як бачите, це не так просто, поєднати ці два отвори. Ось, наприклад, два отвори співпадають, і деталь пройшла одна крізь іншу. Ось тут. Ха, це цікаво. Мені подобається цей варіант. А тепер нам треба якимось чином висунути далі. Е... Слухайте, ну не так це і очевидно, якщо чесно. Тобто ми просунули його ось так, а можемо просунути ще іншим боком. Ні, от на інший бік вже в нас не вистачає. Окей, це перше, що ми зробили. Хм. Якщо ми перевернемо це і зробимо ось так, то у нас повністю роз'єдна... роз'єднаються ці деталі. Слухайте, виходить отакий ціпок. Ха, непогано, але мені здавалося ця головоломка більш складною, ніж вона є насправді. Перше, що я зробив, це розірвав е- ціпок, а далі, я так розумію, треба діяти так само однаково з минулим методом для того, щоб просто роз'єднати всі ці головоломки між собою. Раз, далі ця йде. Тут взагалі нічого складного. Чому ця головоломка четвертого рівня? А, мабуть, тому що якщо ми зробимо так, то ми нічого не дістанемо. Чому ця головоломка має четвертий рівень складності, я не уявляю взагалі. Хоча я вже зробив це двічі, а третій раз не виходить. Ось так. Два, три, чотири. Це було дуже easy. Реально, чого воно має четвертий рівень складності? Я не маю уявлення. Можливо, через те, що в інший бік вирішити цю головоломку набагато складніше, але до цього ми повернемося потім. А зараз я хочу перейти до найцікавішої головоломки, яка є сьогодні в мене на столі. Бо вона може вирішитися не один раз. Показую, в мене є чотири, знову ж таки, чотири деталі, але на цей раз вони вже не однакової форми і навіть кольору не однакового. До речі, цю головоломку я надрукував на три де принтері, і якщо вам було би цікаво побачити процес, як я друкую головоломку, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково зроблю кілька підзйомів в себе вдома і розкажу про те, як я друкую і виготовляю власноруч отакі головоломки на три ді принтері. Отож, ось ці чотири повністю різні об'ємні деталі нам необхідно помістити ось в цей трикутничок. Бачите, це ніби ось така скринька, в яку треба засунути всі ці чотири елементи. І тут питання. Якщо ми візьмемо за приклад квадрат Леонардо, у нас був квадрат з чотирма кутами, з чотирма елементами. А тут в нас чотири елементи, а в трикутника всього три сторони. <laughs> Як це робити тепер? <laughs> Ну окей, давайте діяти по тому самому принципу. Ми шукаємо кут, який може підійти просто в кут трикутника. І ось найочевидніший варіант. Я думаю, що це буде просто. Я впевнений, що це буде просто. Хоча, дивіться, на перший погляд воно було симетричне, але тепер я бачу, що ця червона деталь зовсім не симетрична. Вона ніби мала ромбовидну форму, але він такий, ніби кривий якийсь ромбик вийшов. Окей, що далі в нас? Зелений. Зелений теж має такий кут, як в трикутнику, правильно? Ні, дивіться. Я був майже впевнений. Давайте так, будемо вважати, що червоний елемент – це наш відправний шматочок цієї головоломки, бо в нього ідеально ось цей кут співпадає з кутом трикутника. І будемо міряти кути саме по ньому. Чому ні? Ми ж можемо так зробити. І зелений, як ви можете побачити, не ідеально співпадає з цим кутом. А я чомусь думав, що зелений підійде, може інший цей кут підійде. А ну-ка, цей. Так, дивіться, ідеально тут, а тут ні. Якийсь міліметр все ж таки не підходить. Тож я можу зробити висновок, що зелений не стане в кут. І це вже цікаво. Далі, помаранчевий має ось тут такий самий кут, як червоний, а жовтий, я так розумію, ось тут має бути таким самим, так? Тобто ось ці деталі, червоний – це кут трикутника, жовта – це, це кут трикутника, і помаранчева – це кут трикутника. А куди зелений? Десь посередині має бути? Якось. Чи ні? А ну, ось тут ідеально співпадає. Добре. А знаєте, що я зроблю? Я вже і поставлю це в трикутник. Так. Це вірно. Воно навіть в одну пласку деталь е, об'єдналося. Далі. Жовтенький, я так розумію, має бути тут. А, все, я вже бачу місце для зеленого. Ось воно. І тут нічого зовсім складного не, не було. <laughs> Бачите, просто один той самий метод працює на декількох головоломках. Ми починаємо шукати куток, і цей кут ідеально підходить. Але це ще не все, бо є ще й друге вирішення у цієї головоломки. Наша друга задача – помістити усі ці чотири деталі з цього трикутника в ось цей Куб. І він, як бачите, набагато менший, ніж трикутничок. Тож мені цікаво, де нам тут треба знайти той самий вільний простір, в який влізуть усі чотири елементи. Я вже ось так от роздивляючись, бачу, що кожен з цих елементів, червоний, жовтий, зелений та помаранчевий, має прямий кут. І вони всі знаходяться всередині. Бачите, ось тут прямий кут на помаранчевому, на червоному, на синьому та на фіолетовому. дев'яносто градусів. І нам треба поставити, я так розумію, цими кутами просто в, в ці кути нашої квадратної такої кімнатки. Давайте спробуємо, чи вони влізуть, бо, якщо чесно, реально не зрозуміло. Але тут є вільний простір, бачите, тобто не так плотно стоять деталі. І, можливо, з'їдаючи цей простір, вони займуть менше місця саме в квадраті. Давайте спробуємо це зробити. Так, шукаємо знову ж таки прямокутний прямокут і вставляємо його в куток. Ніби ми покарали ці деталі. Кого карали народ і ставили в куток, скажіть, будь ласка. У мене таке було важке дитинство, але бачите, яким я класним виріс. <laughs> Не треба ставити дітей в куток. Давайте їм просто поясняти все. Далі, червоний іде сюди. Ага, ось тут уже питання, бо воно не влізає. А як так? Може іншим боком? Може ще іншим боком? О, точно, воно ж не симетричне, тому іншим боком. А жовте виглядає так, ніби сюди влізе і нічого складного не буде. Ану. А як так вийшло? Ха! Слухайте, а у нас що, помаранчевий та жовтий однакові? Подивіться, наскільки вони схожі. По-перше, ми вирішили цю головоломку повністю, і це цікаво. Я тільки зараз помітив, що жовтий та помаранчевий майже однакову форму мають. І воно вийшло абсолютно симетрично. Як бачите, одні й ті самі прийоми працюють в вирішенні багатьох головоломок. Тож, якщо ви любите головоломки, підписуйтесь на канал КУБАСТІК та дивіться інші відео про більш круті, більш складні, я навіть не побоюся сказати, неможливі головоломки на цьому каналі. Таких відео є дуже багато тут, тож переходьте і дивіться, а я буду з вами прощатися. Ви були на каналі КУБАСТІК, я сподіваюся, що ви тут і залишитесь. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко. Всім па-па і гарного настрою. Чітко. Чого вона така проста? Easy. Реально easy. Чого четвертий рівень? Чи просто я такий розумний?